І Я зрозуміла, що в мене є слабкі сторони, але я й сильні. Я роблю помилки, але я не є суцільною помилкою. Мені знадобилося багато часу, щоб по-справжньому прийняти це щоб стати перед зеркалом і сказати: Бог тебе любить. Бог любить тебе. Я не могла зрозуміти, чому я не можу любити людей. Я постійно чула, що мені потрібно любити людей, але я була не дуже люблячою людиною. Добре, а як щодо встановлення кордонів, знаєте, ми, люди, які були поранені, робимо одне з двох. Ми або дозволяємо людям нас використовувати, тому що сильно боїмося нікому не сподобатися і не можемо нікому сказати ні. або ми повертаємо все навпаки і намагаємося використовувати інших бо відчуваємо, що треба постійно бути вище за інших, щоб щось отримати. Я вийшла з насильства дуже агресивною. Ніхто ніколи більше не буде мною понукати. Жоден чоловік більше ніколи не буде вказувати мені, що робити. Я не буду миритися з цим. Я з цим миритися не буду. Я знаю дружину одного пастора, яка також зазнала сексуального насильства. І вона вилізла з цього як маленька мишка. Залякана і закрита. Я вийшла з рівноваги в один бік, а вона в інший. Ми можемо втратити баланс незалежно від того, у чому полягає наша проблема. Не обов'язково зазнати жорсткого насильства, щоб це трапилося. Різні речі шкодять різним людям по різному. Справа в тому, що Бог хоче, аби ми були впевненими. Він не хоче, щоб ми були невпевненими. Тож, припустимо, що ви людина не впевнена у собі. якщо ви не впевнені, вам потрібно не просто казати, ну я просто не впевнений, і використовувати це як виправдання, щоб не жити тим життям, за яке Христос помер заради вас. Вам потрібно сказати, так, я людина не впевнена, але це не те, заради чого помер Ісус. І я хочу дістатися коріння цієї проблеми і подолати її. починати треба встановлення меж для свого життя, де ви не дозволяєте людям користуватися вами де ви знаєте, як сказати ні певним речам якщо ви вірите, що Бог хоче, щоб ви сказали ні. хіба ви не вважаєте, що у вашому житті повинні бути особисті кордони? І важко, коли люди хочуть, щоб ти робив щось. А ти хочеш їм сподобатися, тому що коли я росла, то в мене не було друзів. Я була дуже грубою, бо мені було дуже боляче. Отже, я хотіла, щоб у мене були друзі. Тоді я робила так. Якщо я не можу контролювати вас, то я дозволю вам контролювати мене. І тому я завжди була поза рівновагою, так чи інакше. Але слава Богу, я навчилася правильно ставитися до людей. Я навчилася правильно поводитися з ними, і це перестало бути проблемою. І я говорила про це на минулих вихідних. Ми маємо знати, коли комусь дійсно потрібна допомога, а коли нами просто маніпулюють. І тому межі, на мою думку, важливі. І знання Божої любові є абсолютно обов'язковим. Тобто, якщо у вас всередині душі боляче, і ви не почуваєте себе добре, так не має бути. нам треба любити себе. І я не кажу бути закоханими у себе, але нам потрібно любити себе, тому що ми не можемо віддати те, чого у нас немає. Бог любить нас вільно і безумовно. і прийняти це рівнозначно, тому щоб навчитися любити себе. Я маю на увазі, якщо Бог, який є досконалим, може любити мене, тоді я можу любити себе. І це не означає, що я можу робити все, що хочу. Це просто означає, що я поважаю те, ким мене створив Бог. І я зрозуміла, що в мене є слабкі сторони, але я й сильні. Я роблю помилки, але я не суцільна помилка. Мені знадобилося багато часу, щоб по-справжньому прийняти це, щоб стати перед зеркалом і сказати: Бог тебе любить, Бог любить тебе. Я не могла зрозуміти, чому я не можу любити людей. Я постійно чула, що мені потрібно любити людей. Але я була не дуже люблячою людиною. Я маю на увазі, що саме такою я і була. Мені було добре, якщо добивалася свого. Але якщо ні, бережися. І було багато речей, які Бог мав змінити в мені. І я вже зовсім інша людина. Але ще є деякі речі, які мені потрібно змінити в собі. Мені подобається працювати з Богом над тим, щоб це змінити. Для мене це не проблема. Я знаю, що його спосіб це любов. Ви більше йому не опираєтеся. Раніше ви з ним боролися. О, так, бо я не хотіла, щоб зі мною щось було не так. Я вже була поганою. Ось чому власне є деякі вірші в посланні до євреїв наприкінці п'ятого розділу і у євреїм шостому. Бог сказав, що ви вже повинні навчати інших. Але вас все ще потрібно навчати знову з самого початку. Я можу годувати вас тільки молоком, а не м'ясом. Прислухайтесь до цього, тому що ви не вмілі в доктрині праведності. Тому він каже: я не можу казати вам те, що я насправді хотів би вам сказати, бо це для дорослих. Господь каже: Я не можу сказати вам, що я насправді хотів би вам сказати, тому що ви все ще не знаєте, хто ви є у христі. І коли ти не знаєш, хто ти є у Христі, тобі дуже важко сприймати виправлення від людей або приймати виправлення від Бога, тому що це змушує тебе відчувати себе гірше, ніж вже є. Але бачте, тепер я знаю різницю між переконанням та осудженням. коли Бог переконує мене, я знаю, що він мене любить. І я можу сказати, Боже, дякую тобі за те, що любиш мене настільки, що не залишаєш мене такою, яка я є.